Доброго здоров'я. Представся, як тебе звати?
Тимофій Філіпчук.
Скажи, ти, бачу, сьогодні зайняв, ну, почесне місце, але я знаю, що ти займаєшся боксом, і я вже не стримався, хочу зняти реліз для нашого Facebook каналу Червоноград ОТГ, де я представляю різні події нашого міста. Розкажи, де ви сьогодні були, які вагові категорії, в якій ти ваговій категорії брав участь, скільки боїв провів, і в загальному щось про себе і та й про бокс, скільки займаєшся, та й все. Що можеш сказати?
Ми сьогодні їздили в академію імені Котельника. Це була першість, відкрита першість Львівського фахового коледжу спорту. Я зайняв.
Покажи так трошки грамотно, щоб можна було потім ідентифікувати. Добре, зрозуміло. То в якій 80 кілограм?
Так, 80 плюс вагова категорія. 2009-2010 рік. Провів один бій.
Тобто, але багато учасників було з Львівської області чи з інших областей також були?
І з інших областей, і з нашої області були учасники.
Ну, коли я тренувався, я бачив бої Котельника вживу, ще він як до Олімпійських ігор, там 2000, да, яке до 2000, 99-2000 рік, потім він вже брав участь у Олімпійських іграх, став срібним призером. Він тут приїжджав минулого року, я з ним теж брав інтерв'ю. І чому я підтримую спорт в загальному, футбол, бокс, бо я тут виріс на тих полях. І радий, що наше покоління росте. І дякую, вітання від мене особисто. Я думаю, що в 80 категорія це вже ти готуєшся до тяжів. Я думаю, якщо.
Ну, це крайня вагова.
Та, але питання в тому, що ти скільки тобі зараз років?
15.
Ну, в тебе є просто потенціал далі розвивати і збільшувати швидкість, бо реально важка тягова категорія, тобто 100 плюс, там 90 плюс, вони всі такі, як би сказати, помірні, і встигаєш за ними реагувати, хоч в них сильний удар, тобто коли з ними спарингуєш. Але зараз Усик продемонстрував, що він ж теж перейшов з 89 там, плюс і вище, і тим більше в тебе є потенціал де ще рости. Я думаю, що ми через пару років ти, можливо, складеш, як би сказати, конкуренцію новоспеченим або старим чемпіонам, які зараз. Але це важка праця, це, ну, командна праця, я що хочу сказати. І в загальному хотів подякувати тренерському складу, що таки виховують, бо то треба терпіння. Кому би сказав би особисто ще якусь вдячність?
Івану Павловичу за те, що тренує мене, вчить.
Я зрозумів.
Ну, там ще є його і син, є його і Віктор Антіпов.
І Івану Івановичу, і Антіпу Віктору Сергійовичу. Всім нашим тренерам.
А в колективі є в твоїй ваговій категорії, які з тобою стоять в парах кожен раз?
Ну, в нашому залі нема 80+.
Тобто в твоєму віці важко з парах треба, ти переважно стоїш зі старшими, правильно? Ну, виходить так.
Або старшими, або з легшими, але досвідченішими.
Ну, думаю, ми це відео опублікуємо, вони подивляться. Там мені потім дадуть наганяє, як завжди, що я його публікую. Але для того, щоб популяризувати спорт, бокс, підтримати і щоб інші менше покоління приходило в зал боксу. Успіхів! Дякую тобі.